Ми зараз їдемо в Семенівку для того, щоб роздати людям, постраждалим родинам, набори для швидких ремонтів, щоб вони могли, ну, тимчасово зробити якісь рішення, да, для того, щоб закрити там клейонкою чи а, накрити брезентами дахи. Stabilization Support Services а, доставляє набори в громади за фінансової підтримки ChooseLove. Я дуже вдячна, тому що це дуже швидкі завжди рішення. Що сталося, ChooseLove реагує там буквально там протягом пару днів. Ми вже закупаємо, ми дізнаємося, що, що потрібно, чим ми можемо бути корисним, і швиденько доставляємо те, що, те, що потрібно.
Ну, на даний час ми проживаємо в Семенівці, так як з початку війни ми жили в Сем- в Семенівській громаді, але в селі Заріччя. І до нас під наш будинок прилетіло дважди. Ми там рік і два місяці проживали. І згорів о, рядом сарай, в якому була наша техніка, бо ми займалися, у нас була земля, у нас п'ятеро дітей, побило нашу техніку, все, все погоріло. Ми стали з нічим.
Така допомога, ми дуже благодарні і вдячні людям, які нам допомагають, тому що все це потрібне, бо якось і все ж пошкоджене, і все ще стоїть дорого, а грошей як такової їх і немає.
Меня зовут Бабенко Наталья Володимирівна, я з села Хотіївка, цієї громади. Мені двадцятого липня прилетіло вечором вісім часов, вісім годин вечора. Прилетіло прямое попадание в дом. Все сгорело. Спасибо людям добрым помогли. Осталось в шлепанцах, без рукавки, в чем была. Спасибо фондам, помогают продуктами. Люди помогли день- деньгами, продуктами. Всім дуже велике дякую за поддержку, за все. Щоб це все скорее закончилось. Дякую фонду ChooseLove. Велике спасибо за їхню допомогу. Це, я кажу, неописуема допомога. Дуже велике спасибо. Хай Бог, кажу, всіх береже, щоб не було такого нікого.